З початку сезону було зафіксовано 5 випадків перевищень вмісту нітратів у динях. Щодо кавунів цього року небезпечних екземплярів не було. Гігантські ягоди щодня перевіряють на нітрати і радіоактивність у лабораторії ветсанекспертизи на Житньому ринку.
Основним завданням нашої лабораторії, як і всіх лабораторій ветеринарно-санітарної експертизи, це є визначення безпечності і якості продукції, яка надходить для харчування людей.
Перед тим, як продавати дині та кавуни людям, кожен продавець має отримати такий експертний висновок, що засвідчує безпечність продукту. Послуга платна, але ціни доступні.
Єдині тарифи по всій Україні, які затверджені Міністерством аграрної політики. Ціна на дослідження баштанових культур – це дині, кавуни. Якщо це до 100 кг, це 4 гривні, якщо це до 5 тонн, це 16 гривень.
На вимогу покупця продавець має обов'язково показати експертний висновок, у якому вказано дату перевірку, прізвище реалізатора і вміст нітратів із зазначенням допустимої норми.
В основному питаю, щоб диня провіралася. А в нас вона провіряється, хорошо проходить.
Втім, за словами завідуючого лабораторією, ветсанексперти Житнього перевіряють дині та кавуни на вміст нітратів лише на території ринку.
Взагалі зупинки, парковки, стоянки, вони не предназначені для торгівлі, і там торгівля забороняється. За межами ринку адміністрація ринку торгівельні місця не надає.
Ось один із стихійних ринків на Гоголівській. На питання, чи є у продавчині експертний висновок.
Ідіть купляйте в того, в кого є експертний висновок.
Ми собі стоїмо, нікого не трогаємо.
А є у вас експертний висновок на цю продукцію?
Все до хазяїна.
Зазвичай у таких місцях у продавців немає не те що експертного висновку, але навіть дозволу на торгівлю. Тому ветсанексперти наголошують, у місцях, не пристосованих для торгівлі, ви купуєте ягоди на свій страх і ризик.